Всім привіт! Коли в фільмах людина знаходиться між життям та смертю, це неабияк інтригує. Але якщо до цього додати надскладні природні умови, то ви отримуєте коктейль із фобії, напруги та почуття страху. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам сім трилерів у надскладних природних умовах. А щоб було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу, які я розташував за власною думкою, тому до місця слід не чіплятись. Це справа смаку. Друзі, напишіть в коментарі, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете порадити, які фільми додати до наступного відео. На сьомій позиції «На краю» української озвучки, на жаль, немає. Келі – молода дівчина, яка погоджується вирушити у похід зі своєю подругою. Вони приєднуються до компанії молодих хлопців. Герої розташовуються у мальовничому місці, яке знаходиться далеко від цивілізації. Вони палять багаття, проводять весело час, розпиваючи алкогольні напої. Але під покровом ночі трапляється щось жахливе. Келі стає свідком страшного злочину. Вона знімає все, що сталося, на телефон, і тікає. Дівчина хоче забратися на величезну скелю, вона вірить у власні сили і в те, що саме ця дія допоможе їй врятуватися. На шостій позиції «Каньйон». Української озвучки немає. Молодята з Чикаго, містер і місіс Конвой, щасливо дісталися мотелю біля Великого каньйону, мети їхньої весільної подорожі. У свій медовий місяць вони захотіли прокатитися на мулах каньйоном. Так собі смаки на відпочинок для медового місяця, як на мене, але кожному своє. У молодят виникла одна несподівана перешкода. Неможливо отримати дозвіл на прогулянку. У місцевому барі пара знайомиться з досвідченим провідником на ім'я Притчі, ходячим збірником пригод. Він запропонував бути провідником у поході, який передбачить усі очікування. Обличчя в шрамах не всіляло довіри Лорі, але чоловік умовив скористатися послугами незнайомця. Наступну позицію займає «Викрадена». Українська озвучка є. П'ятеро альпіністів та найкращих друзів під час походу шотландським нагір'ям натикаються на вентиляційну трубу, в якій раптово знаходять перелякану маленьку дівчину Анну, замкнену в невеликому приміщенні. Провівши операцію з порятунку дівчини, альпіністи розділяються. Одна група скороченим шляхом вирушає на пошуки поліції та вертольота, а другій частині команди разом із Анною належить пройти неблизький шлях до найближчого села. І без того складна подорож стає неймовірно небезпечною, коли з'являються переслідувачі, які бажають повернути Анну. Фільму вдається поєднувати одночасно напругу, інтригу та красиву природу. З кожною хвилиною темп цієї картини стає швидше, а події розгортаються. Додаткового інтересу додає те, що фільм був знятий на реальних подіях. До речі, в мене нещодавно вийшла сімка фільмів про викрадення. Якщо ще не бачили, можете подивитися, натиснувши на підказку. На четвертій позиції «Замерзлі». Українська озвучка є. Троє друзів, два хлопці та одна дівчина, приїжджають на гірськолижний курорт. Так виходить, що в неділю ввечері друзі сідають на витяг, співробітник якого, не помітивши їх, все вимикає та йде. Наші герої опиняються посеред гори за кілька метрів від землі, і висіти їм там ще до наступної п'ятниці, коли курорт відкриється знову. Холод і голод беруть своє, паніка нарощується. Фільм гарно балансує відносинами героїв, висотою та крижаною погодою. Третю позицію займає «Вежа», українська озвучка є. Будучи затятою альпіністкою і любителькою полоскотати свої нерви, Бека частенько вирушає в подорожі з ризиком для життя. Головна героїня не так давно втратила свого чоловіка. Сама дівчина любить екстрим. Скоріш навіть не так, вона не може жити без висоти. На неї чекає останнє сходження. Разом із подругою вона забирається на вершину радіовежі висотою понад шістсот метрів, щоб розвіяти порох свого покійного чоловіка. Вона готується востаннє піднятися разом із подругою на ім'я Хантера на найвищу точку занедбаної радіовежі. На другій позиції «Ідеальна втеча», української озвучки немає. Медовий місяць – найкращий час для молодят. Вони гарна пара, яка досягла успіху в житті і чекає лише щастя і радості. Їхня весільна подорож на Гаваї схожа на казку. Щоправда, все це затьмарюється грізними повідомленнями про те, що на острові, куди вони вирушили, орудують серійні вбивці. В цього фільму є декілька недоліків, але зі своїм завданням він справляється, а саме визиває неоднозначні емоції та викликає неабиякий інтерес.
І на першій позиції «Вітряна річка». Українська озвучка є. У пустелі на території індіанської резервації «Вітряна річка» єгер Корі Лемберг знаходить понівечене тіло молодої дівчини. Досвідчений мисливець із трагічним минулим. Він береться допомогти у розслідуванні цієї справи агенту Ф Б Р Джейн Беннер, яка опиняється у світі повному загадок та насильства. Вони намагаються вдвох протистояти зловісним силам цих місць, де сама природа просякнута гіркотою та жагою помсти. Всім дякую за перегляд цього відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, а також поставте вашу надзвичайно міцну та вагому вподобайку. Зараз до вашої уваги ще декілька відео з мого каналу. А я й надалі буду радити вам гарне кіно.